Хотів сказати, щоб ми не унивали. Бо цей піст – це важливий піст для Господа і для нашої держави. Держава – це люди. І якщо ми дивимося в Слово Боже, то чи люди переживали за свою державу? Переживали. Христос переживав за державу і за тих людей, які були в тій державі, за Єрусалим і за народ. І тому це для нас приклад, щоб, щоб ми за це молилися і постилися. І, знаєте, я так споминав, за що ми молилися і постилися перед війною. Хто помнить? За освячення. Тобто ми, ми постилися за наше освячення. І якщо задати собі питання, навіщо ми це робили? Коли прийшли іспитання, то Бог показав нам, в якому стані ми можемо бути. Якщо ми тоді молилися і постилися за наше освячення, то коли приходять, на, приходять іспитання, то ми їх проходимо в належному стані. Ми відносимось до цієї проблеми так, як будто це наша проблема, і ми за неї переживаємо. Що ми хочемо вирішити цю проблему. І освячення – це важна, важна річ. Якщо дивитися в Слово Боже, то нам, пам'ятаєте, в Коринфянам написано, що жінка віруюча освячує невіруючого чоловіка. І наоборот, якщо невіруючий чоловік освячує, якщо віруючий чоловік освячує невіруючу жінку. І так само написано, що вже діти ваші святі. Тобто через те, що жінка віруюча, вона робить якусь роботу, через яку вона впливає на чоловіка. Тобто вона молиться, вона говорить, вона його терпить, вона за нього переживає. І так само ми переживаємо за наших дітей, і ми теж щось робимо. Ми молимось, ми переживаємо, ми постимось навіть, ми вкладаємо в них, ми переживаємо, щоб вони, щоб те освячення повлияло на них, щоб вони були такі самі, як ми.
І тому важливо, важливо для нас, чи ми переживаємо. І ці молитви, і пости, я розумію, що, що ми цим самим освячуємо нашу державу. Освячуємо тих людей, які там на фронті. Бо ми тут молимося, ми тут постимося. А хтось піде туди і буде говорити слово, яке принесе життя тій людині, яка там, яке принесе спасіння тій людині, яке принесе життя тій людині і дасть можливість їй покаятись в останній час, Бог знає коли. І тому це важливо, важливий цей піст, коли ми маємо розуміти, що Бог хоче, щоб ми жертвували своїм часом. Що зараз саме дорогоцінне? Це наш час. Де ми його проводимо? Важко виділити час. п'ять годин молитви і поста. Це важко. Але Бог дивиться на наше серце, чи ми жертвуємо цим часом? Чи ми хочемо цим часом послужити Господу? Зараз піст буде в нас за це состояние, яке в державі. Пройде це, буде піст за щось друге. І ми за друге будемо переживати. Бо, нас, бо таке время. І написано, що таке время, воно буде до кінця. Глади, море, землетрясіння, тобто біди на землі будуть до кінця. Але як ми будемо відноситися до цього? Щоб через це, яку ми будемо стані. І якщо дивитися в Слово Боже, ми були такі люди, як Іоанн, і, і написано з Марка шостого, з двадцятого стиха. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Знаєте, я так, ну, дивився в Слово Боже, ну, ні, ніхто не називав себе святим, да? Але були приклади в житті людей, про які говорили, що вони святі. І, бач, і так само говорили за такий приклад за Йоанна Хрестителя, що за нього сказали, що він святий і праведний.
Получається, що ті діла, які він робив, він посвящав себе. І через це, що він посвящав себе для Господа, да? Він йшов в пустиню, він не їв щось, він не пив, е, можна сказати, він себе унічижав. Через це він був в такому состоянні, через яке Бог міг робити через Іоанна, міг працювати через нього. І коли Бог через нього працював, тоді не треба було Іоанну казати, що це Бог через мене робить. А просто люди казали за нього, що він святий. І навіть цар боявся його зачіпати, бо він бачив, що на цій людині є Господь. Він боявся його трогати, бо він розумів, що за це він може щось понести. І тому, коли ми в належному стані, коли ми, ми освящаємося, то люди, окружаючи нас, вони бачать. Їм не треба казати, що ми святі, чи ми праведні, чи ми, чи ми світло. Вони самі будуть бачити, і вони самі будуть підходити і питатися. І вони будуть боятися зачіпати. І ще одне місце прочитаю. Римлянам шостої глави, з дев'ятнадцятого стиха. «Говорю я по-людському через неміч вашого тіла, бо якби ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті й беззаконню на беззаконня, так тепер віддаєте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнивши від гріха і ставши рабами Богові, маємо плід наш на освячення, а кінець життя вічне». Ті діла, що ми робили раніше, ми розуміли, що це не, не хороші діла. Але коли ми почули Слово Боже, яке воно торкнулося нас, воно поміняло нас, воно змінило нас, воно освятило нас. І там навіть пишеться, що ми народ святой. Святой не тому, що ми вже безгрішні, а святий тому, що наш розум змінився. Ми розуміємо, що можна робити, а що не можна. Ми розуміємо, де гріх, а де не гріх. І тому, коли Бог змінив наш розум, Написано, що ви стали рабами на праведність. Це те, коли ми, ми хочемо робити праведні діла. І плоди наші – це вже плід ваш на освячення. Тобто Бог хоче, щоб коли ми змінилися, щоб ми робили такі робо-, таку, такі діла, які вони були би плодами на святість. І хай нас в цьому Бог благословить. Хай Бог благословить, буде молитися, а йому за все слава. Амінь.